Прикольні купила кашпо, але щось пішло у мене не так. Якщо б я їх поставила на бруківку, то при поливі було б у мене все окей. А так як я їх поставила на дерев'яну віранду, я їх поливаю, і вода просочується донизу. Я закрила тут плівкою дно і боки, але, мабуть, я невдало це зробила. Тому прийдеться трішечки переробити. Зараз пересиплю земельку. Такс. І вкладу все по-новому. Знайшла ось такий крутий пакет. І буду насипати сюди. Добре, що у мене є пакет з пакетами. Тепер я це обріжу. Ні, спочатку посажу сюди квітку. Такий лайфхак. Трішечки позапихую той пакет з усіх боків. Ну і все. Сподіваюсь, цього разу буде водичка знаходитись там, де їй місце, а не на поличці, на якій стоїть це красивезне кашпо.